Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Citroen C-Zero, він же Peugeot ion, в одному обліку. Автомобіль 2018 року випуску. Це у нас електричка з батареєю 16 кВт і запасом ходу до 130 км. Колега сьогодні докатав майже в нуль від'їздив, проїхав 115 км. Але повірте, він не їздив, він літав. Він реально отак газ в пол і помчався зі свистом резини. Попереднє відео, хто бачив в Тіктокі або в Інстаграмі, то він навіть у нас тут розвертався свистом резини. Давай, Вань, проходь вокруг, покажемо автомобіль ззовні, як він виглядає. В білому кольорі виглядає достатньо об'ємним. Не кажеться настільки маленьким, якщо брати, наприклад, до уваги там синій, червоний кольор, в яких вони у нас попадались попередньо. До речі, в червоному кольорі зараз Peugeot ion у нас в підготовці, так що теж зустрічайте, буде в продажі. Так, пробіжимось легенько так по комплектації. Як бачите, є тонування, яке ще нам приїхало з Європи. До речі, два лючка заправочних, зарядних точніше, з одної сторони і з другої, тобто повільна і швидка зарядка. До речі, дроти зарядки у нас присутні. Ось така сумочка і ось зарядний пристрій, так що тикнули на зарядочку. Там 5-6 годин і автомобіль повністю заряджений. І вам буде обходитись з цих 130 км гривень в 30. Тобто халява максимальна. Легкосплавні диски, різноширока резина, це у нас задній привід. До речі, цей c-zero у нас маски по оптиці чорні. Трошки цікавіше виглядає, ніж коли вони хромові. Один дворник такий величезний. Загалом машинка виглядає такою малюткою, малесенькою, але по салону ви не відчуєте якогось дискомфорту. Зайди з бокової двері, покажи нам, як він виглядає. Так, і одразу пробіжимось по комплектації. Класний колір сидінь. Взагалі салон, скажімо так, непоганий. Шкіряне кермо, гарно прострочено все. Нитка в колір сидінь, шкіряний важіль коробки передач, магнітола, кондиціонер, датчики світла, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, склопідіймачі передні, задні. В принципі, є все, що потрібно. Система стабілізації ESP для того, щоб зимою було удобніше керувати ним, щоб в занос його якби не кидало. Ось такі у нас підстаканники, воздуховоди. Подушки безпеки у нас дві фронтальних, дві бокові. Ні, навіть шторки є. Збрехав. У нас 6 подушок безпеки. Тобто шторки в сидіннях, ось аербег, покажи, Вань. І фронтальні.
Такий немаленький бардачок, місця тут реально достатньо, якщо у вас рост там до 2 метрів, поміститися. Тобто місця реально достатньо. Пішли ще назад, покажу, як в ньому місця ззаду. У мене рост 175 см, відчуваю себе комфортно. Крім того, є нахил спинки, можна трошки подвинути або взагалі зложити його в рівний пол. Ось так от. І зараз покажемо з багажника, як це все у нас діло виглядає. Ось, реально місця дуже багато. Так що, блін, навіть якби це був би якийсь смарт двохмісний, то дивіться, який огромний багажник виходить. Тобто місця спереду достатньо, ти сидиш реально в комфорті. І величезний-величезний багажник. Скільки сюди картошки може влізти, мішків <laughs> реально багато. Так що якось так. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Покажи посилання, на яке я залишаю внизу в описі. Плюс посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі ви можете побачити. Продані удаляю. Так що, повірте, можна там листати, і там дуже великий вибір автомобілів. Є ще у нас зараз в білому кольорі Peugeot ion і плюс червоний теж ion у нас готується зараз до продажу. Також є Hyundai Kona, Nissan Leaf, Jaguar зараз заїжджає, Kona 39 кВт, Kona 64 кВт. Потім Peugeot партнери у нас три варіанти є, один в довгій базі. Партнери, до речі, теж класні варіанти. 24 кВт, проїжджають теж в 130 км, але великий-великий якби каблучок. Так що є вибір по автомобілям, по електричкам, можете приїжджати, вибирати. Повний пакет документів для першої реєстрації дамо. Ну і ви будете першим власником в Україні. Що ж, залишайте коментарі, як вам такий автомобільчик. Якщо звертати увагу, по місту таких сітроєнчиків катається дуже багато. Але потрібно просто звертати увагу, їх реально багато. На мою думку, 18-го року в такому бюджеті це топ-варіант. Проходь, Ваня, по кругу, покажи його ще ззовні, як він виглядає. Що у нас глядачі побачили цей цікавий апарат. Да, можливо, це не такий крутий автомобіль, як там якась буде BMW, але відносно свіжий автомобіль. Пробіг у нас всього-навсього там 8 тисяч кілометрів. Блін, це просто халява. Ви їздите практично безкоштовно. Це дешевше, ніж їздити на маршрутці там, чи на трамваї. Яка сьогодні вартість маршрутки у нас?
15.
15 гривень на маршрутці проїзд. Це у вас буде виходити на цьому автомобілі 50-60 кілометрів, це точно. Так що на роботу туди-назад, а на цій машині ви будете кататись цих 130 кілометрів декілька днів. Так що це вже вигідніше, ніж їздити на маршрутці. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.